Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається! Улюблені браття і сестри, вітаю усіх вас із святом Днем народження Ісуса Христа, радісною подією, яка сьогодні і зібрала нас в цьому храмі, щоби один одному ще і ще раз в утвердженні віри воістину виголосити, що Христос народився, прийшовши в цей світ. Різдво Христове для нас не лише релігійне свято, це і історична подія. І найважливіше – це подія, яку ми вшановуємо як ознаку нашого спасіння. Все, що писалося в Священному Писанні до того моменту, до народження Ісуса Христа, все це були слова, які говорили: прийде Месія, прийде Спаситель. Все очікування було. І тут настає мить здійснення обітниці Творцем. Приходить у світ той, хто повинний спасти рід людський від гріха, прокляття і смерті. Народжується Син Божий. І тому для нас це не просто релігійна подія. Для нас це велике християнське свято, свято нашої душі, свято нашого усвідомлення і свято нашого спасіння. Тепер ми знаємо, що душа людська не зникає в небуття. Вона приходить з небуття і стає живою і залишається живою. Не зникає. Це є важливе. Важливе в тому сенсі, який ми інколи ісповідуємо як сенс нашого земного життя. Чому інколи? Тому що життєві турботи відштовхують нас і спокушають відійти в сторону, змінити цінності, змінити те, що дає тобі тимчасове, тимчасову радість, тимчасове натхнення, тимчасове задоволення. Оця зміна цінностей на вічні цінності, на життя в вічності, на життя з Богом, на життя в Царстві Небесному. Ось це спонукає нас до життя праведного, до життя в радості під благословення Боже. І тоді воістину і уста співають, і розум співає, і серце співає, навіть глибинно не розуміючи оцю велику тайну Боговтілення.
Важко зрозуміти, як діва може народити безболісно, як може народитися безгрішна людина. Ми це своїм розумом не можемо розуміти, але в цьому велика тайна Божа, тому що те, що в людському розумінні є неможливе, в Божому розумінні не тільки можливе, а й здійсненне. І от здійснення тієї обітниці ми сьогодні і святкуємо День народження Ісуса Христа. Я вітаю всіх вас з святом. Я впевнений, що, прийшовши сьогодні до храму, ми уподібнюємось як гостям, які приходять на день народження. Приходимо з подарками, якщо йдемо когось вітати. А з чим християнин сьогодні може прийти, з яким подарком до вертепу? В першу чергу і найбільший дар Богу – це чисте і щире серце, це безгрішна душа, це добрі помисли, добрі наміри. От з цими дарами ми приходимо до Бога і воістину виправдовуємо наше буття на землі із вдячністю до того, що Бог прийшов в цей світ. Він прийшов для нас, і ми прийшли до Нього. І ось це поєднання нашого і божественного возвеличує людину і уподібнює її, і обожнює її. Тому що і Господь і прийшов, будучи людиною, стає, будучи Богом, стає людиною для того, щоб людину обожнити, очистити. І тому це свято для нас радості, свято для нас особливого натхнення, віри в майбутнє, віри в те, що все в нас буде добре. Тому що Господь перемагає всяке зло, всяку неправду. І те, що сьогодні панує, там, де в тих окремих місцях, де панує неправда, ми віримо, що силою любові і силою Божества вона зникне, вона пропаде. Тому що Бог не в силі, а Бог в правді. І правда на нашій стороні. І буде в нашому домі все добре. Від нас вимагається одне – праведне християнське життя і добра праця во ім'я свого спасіння і во благо нашої неньки України. Тому я бажаю, щоб, надихнувшись цими різдвяними святами, цією подією, ми вірили, що наступивший рік, а ми говоримо дві тисячі п'ятнадцятий рік від Різдва Христового, буде в нас гарним, добрим і успішним. Але по вірі вашій і дасться вам. Наскільки глибоко ми повіримо, наскільки добре будемо працювати, настільки буде і успіх. Тому що залежить все від нас, від нашого бажання. Бог помагає тій людині, яка трудиться. Бог укріпляє і підтримує ту людину, яка вірить. І якщо віра ваша буде хоча б з гірчичне зерно, гори можна рухати. А я бажаю вам цієї віри. І це є можливим. Це не високі духовні слова, це реалії. Сприймайте священне Писання як реалії вашого життя і буття. Не сприймайте просто як книга, в якій все правильно сказано. Сприймайте її як реальне сьогодення, не історія минувшини. І коли ми будемо сприймати як реалії життя, то і день народження Ісуса Христа ми себе тоді усвідомимо тими людьми, які прийшли разом з пастухами, а не просто згадали Різдво Христове, свято. Це свято починається із середини твоєї душі. Як ти його зустрічав? З ким ти його зустрічав? В якому родинному колі, який настрій цієї зустрічі? А ця настрій, настрій цієї зустрічі завжди повинна бути позитивною і доброю, тому що базується вона на любові. Зустріч людина на любові, на любові Христовій і на любові всередині самої людини. Тому що Господь говорить: полюби Бога твого всім серцем своїм і ближнього свого, як самого себе. І тому хай родинне, родинна зустріч, родинне свято, в яке ми будемо відзначати Різдво Христове, буде для вас і тут натхнення, що ми близькі, ми не посварені, ми не чужі, а ми одна велика українська родина, волинська родина і одна фамілія, яка збирається за одним родинним столом. Тому випромінюйте від себе добро, добро і побажання всього самого найкращого. І хай всередині вас помре всяка, все, що недобре у вас є. А хай хороше наповнює ваше серце, а ви, усміхаючись, колядуючи, добавляйте один одному життя, а не вкорочуйте один одному життя. Тому веселіться, і я бажаю вам гарних, веселих, різдвяних свят. Пам'ятайте, що з нами Бог, з нами правда. А якщо з нами Бог, то хто проти нас? Все в нас буде добре. І підтверджуємо ми це тим, що ми сьогодні в храмі, ми віримо Богові і все віддаємо в руки Божі. А Господь з нами. Тому е, радіймо цій днині, якій нас Господь сподобив прийти до цього святого храму. Я з радістю і приємністю е, вітаю Очільників нашої області і міста, які завітали до нас, розділити нам з нами цю духовну радість Різдва Христового, і запрошую Володимира Петровича до вітального слова.
Христос рождається! Величне свято прийшло сьогодні на нашу українську волинську землю. Сьогодні, як ніколи, ми віримо, що саме в цей день у багатьох із нас збуваються мрії і побажання. Ми віримо в те, що в цьому році на українську землю прийде мир, спокій, єднання. Дуже важливо, щоб ця віра була в душі кожного із нас, щоб всі наші дії і помисли були націлені на віру в Бога, щоб ми знали, що тільки тоді, коли людина вірить і розуміє, що всі його дії направлені на благі діла, відбуваються позитивні зрушення в суспільстві, в сім'ї і всередині кожного. Я впевнений, дякуючи Господу Богу, що в цьому році ми зможемо закрити трагічну сторінку в житті України і повинні все зробити для того, щоб над Україною, Волинню, над кожною родиною було чисте, мирне небо. Я хочу привітати всіх з святом Різдва Христового, побажати всім міцного здоров'я, добробуту і, звичайно, Божої благодаті. Ваше Високопресвященство, всечесні отці і шановна громада. Хочу подякувати всім, хто в році минулому і в році прийдешньому робить благі діла для того, щоб цей мир прийшов на нашу українську землю. Подякувати церкві за ту допомогу, яку вона надає нашим військовим, сім'ям загиблих, сім'ям тих, хто сьогодні служить на сході нашої країни і захищає її свободу і незалежність. Я низько склоняю голову перед родинами наших вояків, перед родинами загиблих І хочу, щоб пам'ять про них була вічно в наших серцях. Сьогодні цей радісний день. На обличчі кожного з нас повинна бути радість, тому що Христос народився. Але ми повинні завжди пам'ятати, дякуючи кому ми маємо сьогодні це чисте мирне небо. І все повинні зробити, щоб закінчити цю страшну війну. Я хочу, вітаючи вас з цим святом, ще раз сказати: славімо Бога, Христос народився. Ваше Високопресвященство, дозвольте вручити вітальну адресу і ще раз подякувати вам особисто, подякувати церкві за те, за ту роботу, яку робите ви особисто, всі прихожани церкви, всі священнослужителі для того, щоб сьогодні на нашій землі був мир і спокій. Дякую вам і низько вклоняюся. Прийміть від нашої родини квіти.
Христос рождається! Ваше Високопреосвященство, шановні дорогі лучани, я також щиро від душі хочу привітати вас сьогоднішнім величним днем, сьогоднішнім святом, святом народження Ісуса Христа. Хочу побажати всім нам, лучанам, волинянам, всій Україні мирного неба. Ми, напевно, тільки в минулому році почали кожен з нас задумуватися над словом мир. І дійсно, сьогодні ми всі хочемо миру, ми всі хочемо спокою. І будемо молити Бога, просити Бога, щоб цей мир наступив на нашій землі. Я також хочу щиро від душі подякувати Владику вам, подякувати всім священнослужителям, подякувати всім лучанам, всі, хто долучилися, хто чим міг, для того, щоб допомогти нашій армії. Давайте чесно скажемо, якби не народ, якби не люди, якби не українці, такої армії сьогодні в Україні не було. Так що я щиро від душі вам всім також дякую. Хочу побажати всім вам, вашим близьким, вашим рідним здоров'я, щастя, благополуччя. І нехай ніколи вас не покидає віра, надія і любов. Христос рождається!
Дорогі браті і сестри, я ще хочу згадав одну таку цікаву історію. Звичайно, що сьогодні найбільша радість – це радість нашого серця, яку ми виражаємо в коляді. І це і наша проповідь, це і наша віра, це і наше розуміння, як потрібно і правильно жити. Згадалась історія, яку розказував один священнослужитель. Як кажуть, в старі часи, в радянські часи, в часи гоніння на церкву, збирали людей і розказували про те, що Бога нема. Агітували, агітували, і для того, щоб підтвердити свою правоту, запросили священнослужителя, щоб він там сидів спереді, на передньому ряду, слухав цю агітацію. Багато говорили недоброго на церкву, на віру. А він в кінці попросив, каже, можна я скажу? Вони кажуть, ні, не можна, бо ти будеш агітувати. Він каже, я скажу тільки два слова. Ну і лектор в кінці погодився, що можна священнику дати два слова, ну що двома словами, як можна переконати людей, як він годину часу лекцію читає. Він вийшов, перехрестився і каже, Христос рождається! І люди в залі так відповіли, як ви зараз. І на тому закінчилася його агітація. Тому наша найбільша агітація, наша найбільша проповідь – це коляда, яку ми зараз з вами йому колядуємо.